Трактор тільки приїхав з-під обстрілу. Так, вроде бы все так ціле. Пошкоджень ніяких немає, як такових. Ну, точніше, не видно. Дискова борона приїхала, диски. Все приїхало вместе з газоном. Ось тільки вилетіли вікна. Ну, получилося так. Так вийшло. Осколок залетів і розбив вікно. Є ось. Те, що поотбивало, ну. Це то погнило, а то поотбивало. Так то вроде бы все, газон тоже вроде бы в целости приїхав. Без мін, без всякої движухи. Ось ні, пробило. Все, бачите, пробило. Текло щось, масло якесь. Щось текло. А так. Ну, нічого як такового нема. Все вроде бы чисто. Все так вроде бы нормально. Колесо. Дуже багато другої движухи, воно попривозилося. Рум. Рум, оприскатель. Ну, всяка фігня.